Як створити замовлення для консолідації ЄС? Зауважте, що відправлення консолідації ЄС можливе лише зі сплаченим VAT Tax на маркетплейсі. Розпочнемо. Увійдіть в особистий кабінет SkladUSA. Перейдіть у вкладку «Замовлення та відправлення». Потім оберіть вкладку «Замовлення FBM». Оберіть вкладку «Консолідація» та натисніть кнопку «Додати». Заповніть дані отримувача. За потреби додайте коментар. Натисніть кнопку «Далі». Додайте опис товару. Оберіть потрібну категорію – товар, матеріал, субматеріал за потреби, кількість та вартість за одиницю товару. Оберіть перевізника по ЄС та вкажіть торговий майданчик, на якому було продано ваш товар, і система автоматично заповнить поле з iOS номером у відповідності до маркетплейсу. Обов'язково додайте файл з інвойсом з маркетплейсу, який підтверджує вартість вашого товару та сплачений VAT. Натисніть кнопку «Далі». Перевірте дані вашого відправлення. За потреби редагуйте та натисніть кнопку «Зберегти». Доставка у поштову скриньку можлива перевізниками DHL, Colissimo, PostNL. Відправляти зі SkladUSA легко в будь-яку країну світу.